Шини бренду Michelin – одні з найвідоміших у світі. Компанія працює з 1889 року, має понад 130 заводів у 26 країнах. У доробку французького концерну безліч патентів на винаходи, зокрема перші радіальні шини, а також зелені покришки, що зменшують витрату пального. Вітаємо на каналі dok.ua. У цьому відео представляємо новітню розробку 2024 року – серію зимових шин Michelin Alpin 7. Michelin Alpin 7 – зимові нешиповані шини для легкових автомобілів. Автомобільні шини Michelin Alpin 7 створювалися із застосуванням останніх напрацювань Michelin, зокрема технології Evolving Tread Pattern. Вона уможливлює повільніше та рівномірніше зношування протектора. А технологія багатошарового та багатокомпонентного компаунду Multi-Layer Compound допомогла знизити опір коченню на 9% у порівнянні з попередньою моделлю, а також зробити шини максимально еластичними навіть під час суттєвих похолодань. Крім цього, вдалося скоротити гальмівний шлях на зледенілому асфальті. У порівнянні з шостою версією він став коротшим на 5-7%. Модель презентована у 58 типорозмірах, зокрема XL – покришки для важких автомобілів. Такі шини отримали посилену конструкцію боковин для запобігання деформації. Характеристики. Діаметр від 15 до 19 дюймів, ширина профілю від 185 до 245 мм, висота профілю від 45 до 65, індекс навантаження від 88 до 108, індекс швидкості Т до 190 км на годину, H до 210 км на годину, В до 240 км на годину. Автомобільні шини Michelin Alpin 7 отримали чудові характеристики міцності, зносостійкості, довговічності. Гума малошумна, зберігає акустичний комфорт у салоні, компенсує дрібні нерівності дорожнього покриття. Шини демонструють стійкість на мокрій і слизькій дорозі, зокрема на великій швидкості, хорошу керованість, здатність швидко адаптуватися до погодних змін і зберігати еластичність у разі різкого зниження температури. Важливими плюсами стали паливна економічність та екологічність. Ресурс шин серії становить, за заявою виробника, щонайменше 80 тисяч кілометрів. Це 5-6 сезонів у залежності від пробігу. Але фактичний термін експлуатації може відрізнятись від заявленого за умови агресивного стилю водіння із частими екстреними гальмуваннями, поганої якості доріг і неналежних умов міжсезонного зберігання. Економічними шини вважаються завдяки тому, що зменшують витрату палива. Цього досягли шляхом балансу властивостей компаунда, що знижує опір коченню.
Малюнок протектора симетричний, направлений, що притаманно цій серії зимової гуми Michelin. Візерунок утворений двома рядами витягнутих блоків, складених ялинкою. У центральній частині блоки розділені на невеликі прямокутні елементи та щільно вкриті ламелями. Велика кількість зачіпних кромок у цій частині протектора забезпечує гумі стійкість під час руху по прямій, зокрема на снігу та на льоду, на мокрій та слизькій дорозі. До того ж, центр шини відповідає за динаміку розгону та ефективність гальмування. У плечових зонах протекторні блоки розширюються. Вони теж вкриті ламелями, створеними за особливою технологією. Їхня ширина збільшується відповідно до глибини. Це уможливлює чудову стійкість під час маневрування, зокрема на великій швидкості. Конструкція плечовин забезпечує шинам необхідну жорсткість. Плечі також полегшують проїзд складних ділянок дороги, наприклад, пухкого або уторованого снігу, колії. Дренажна система шини має складну розгалужену структуру. У центрі розміщений зигзагоподібний кільцевий канал, від нього до плечей розходяться глибокі діагональні борозенки. Така будова системи обумовлює її ефективність. Снігова каша, вода та мокрий сніг швидко відводяться з плями контакту. Це допомагає знизити ризик заносів та аквапланування. Завдяки особливій формулі гумової суміші, що отримала назву Multi-Layer Compound, шини залишаються еластичними навіть під час сильних похолодань. Це, своєю чергою, забезпечує надійність зчеплення із дорогою. Присадки у складі компаунду також збільшують міцність гуми, її стійкість до зношування, довговічність. Високий вміст діоксиду кремнію допоміг знизити опір коченню, внаслідок чого зменшилася і витрата палива, і обсяг вихлопних газів. Ми прагнемо полегшити і спростити життя пересічного автомобіліста, щоб він міг зробити свідомий обґрунтований вибір необхідних автозапчастин і автотоварів. Саме для цього і започаткували серію відео про зимові шини. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити новини у царині обслуговування автомобілей. Адже ми розбираємося в деталях.